Алоха, друзі! Які шалені десять матчів відбулись сьогодні вночі. Просто геніальний перформанс Луки Дончича. Леброн Джеймс видав найкрутішу гру в цьому сезоні, тому якнайшвидше втуліть, будь ласка, лайк та підписку. Смачного всім і вриваємось! Бруклін Нетс проти Лос-Анджелес Лейкерс, іначе гра в Нью-Йорку, але трибуни заповнені і дуже багато вболівальників у джерсі Леброна Джеймса. Дід робить хороші продажі команді супернику, тому що все ще у свої тридцять дев'ять ось такі передачки класні роздає на Ентоні Девіса. Далі знову абсолютно те саме, підбирання, передача у транзицію на Ентоні Девіса. У Девіса сьогодні двадцять чотири очки, чотирнадцять підбирань. Бруклін же у відповідь взагалі нічого не можуть влучити проти хорошого захисту від ел ей. одинадцять очок всього лише набирають за першу чверть. Томас там намагається тримати свою команду якось в тонусі, але знову летить алеюпчик. Подивіться, як легко від Леброна на Ентоні Девіса. Перевага повертається в районі двадцятки, ну а в другій половині просто запалював, самі знаєте хто.
LeBron James.
Це була найрезультативніша гра сезону від діда, тому що ось що він сьогодні витворяв з передачі Хачимури. Трьошка з кута заходить. Пізніше з передачі Дінвіді ще одна трьошка в лоба. Easy. двадцять очок знову перевага, але з іншої сторони Кем Томас каже: ні, я все-таки зібрався відігратись, набираю сьогодні тридцять очок, шість результативних передач, тим паче вийшла лава запасних Лейкерс, яка набрала сьогодні два очки всього лише. Стартери набрали сто чотирнадцять, а лава запасних два. І навіть до мінус восьми скорочує Томас і компанія. Але знову ніхто нічого не може зробити проти Леброна Джеймса. Цей мужчина у свої тридцять дев'ять заходить у фарбу, наче йому двадцять п'ять, розгулює там дуже легко. Яка складнюча трьошка від нього заходить. ел бі джей набирає сьогодні сорок, плюс сім підбирань, влучає дев'ять із десяти триочкових. Просто королівський перформанс. Міннесота проти Чикаго. Вовки виходять сьогодні здобути п'яту перемогу поспіль та зберегти першу позицію на заході. Тим паче розмов про продаж команди все менше. Глен Тейлор, власник команди нинішній, каже, що покупці не дотримались дедлайнів, тому командьоха не змінить свого власника. Кілька красивих вау хайлайтів на початку від Ентоні Едвардса. Просто блискуче злітає у фарбі. Але все-таки у Чикаго сьогодні той самий матч, коли заходить в кошик ну майже все. Алекс Карузо з передачі Демара Дерозана здалеку гарячий, відчуває кидочок. Знову Демарчик організовує атаку, передачка на Драмонда. І там вже двозначна така серйозна перевага у другій чверті. Карузо, подивіться, ще один важчелезний кидочок, але заходить. У Алекса чотири із чотирьох триочкових у першій тільки чверті. Взагалі з феноменальним відсотком влучають Буллс здалеку, у них сімнадцять триочкових із відсотком п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят три відсотки вони влучають з гри, п'ятдесят дев'ять здалеку. Демар Дерозан, у нього двадцять сім плюс вісім асистів, і, звісно, перевага буде двозначною. Але, з іншої сторони, людина Мураха не здається, класно працює у фарбі, і в другій половині там вже вовки більше були схожі на себе і перш за все у захисті. І вони трішечки починають діставати цей матч з мінус шістнадцяти. Ентоні Едвардс двадцять два очки, одинадцять підбирань, п'ять асистів. Майк Конлі на Руді Гобера, класний накид. У Конлі взагалі у єдиного полетіло сьогодні здалеку, у нього дев'ятнадцять очок, плюс сім результативних передач, і рахунок вже рівний. Пізніше, у тій самій четвертій чверті, Руді Гобер після чужого підбирання вже навіть виводить вовків вперед. У Гобера дабл-дабл дев'ятнадцять плюс десять, але у Чикаго в очах вже занадто було багато впевненості. Давайте тільки статистику Алекса Карузо подивимось. двадцять одне очко, п'ять підбирань, п'ять асистів, п'ять перехоплень, сім із восьми здалеку. І з цими Джорданами та Лебронами ми стали забувати, хто насправді є гоутом баскетболу. Шарлотт Хорнетс, Лос-Анджелес Кліпперс, Пол Джордж – це улюблений гравець новачка Шарлотт Брендона Міллера, другого номера драфту, і Міллер прям фанатіє з дитинства по грі Пола. Але почнемо ми, звісно, із Кавая Ленарда. Легкі очки він набирає, невелика вже є перевага у гостей. Відповідає йому Майлз Бріджес, дуже добре сьогодні влучає, тридцять три очки на його рахунку. Але Кавай Ленард продовжує круто робити свою роботу, він минулий матч просто вогняний видав, тому сьогодні Пол Джордж, його партнер, більше запалює в нападі. Пол Джордж, до речі, перший кидочок був у нього airball, другий його заблокували. Але далі він показує просто неймовірну кидкову ефективність, у нього чудово летить вісім із дванадцяти триочкових, ну і багато простору для кидочка йому не потрібно, як у цьому моменті, і вже двозначна перевага для Кліпперс. Полу Джорджу відповідає його фанат дитинства Брендон Міллер, дуже-дуже здалеку насипає триочковий, двадцять два очки сьогодні у новачка. Але лідери Кліпперс тримають все під своїм контролем. Пол Джордж взагалі видав сьогодні найрезультативніший матч у цьому сезоні. сорок одне очко, сім підбирань, Кавай Ленард додає двадцять три. Там ще й Івіца Зубац, у нього дабл-дабл, двадцять чотири плюс дванадцять підбирань. Щоправда, Кліпперс якось занадто все легко давалось у нападі, і так, що вони в захисті прям взагалі не горіли бажанням працювати. Пропустили сьогодні двадцять три триочкових. Майлз Бріджес карає їх із фарби. Далі Брендон Міллер, той що новачок, фанат Джорджа, робить вже мінус шість з дальньої дистанції. Але все це явище тимчасові. Кліпперс більше жодного разу не втрачали лідерства у цьому матчі, кинули втричі більше штрафних кидочків і більш надійно тепер тримають свою четверту сходинку на заході.
У Техасі, у Х'юстоні сьогодні стає дуже спекотно, тому що, по-перше, подивіться, які трікшоти влучає Лука ДОНЧИЧ об джамботрон і одразу в кошик. Ну, просто неперевершено. Ну і тому, що дві команди з найдовшими серіями перемог сьогодні зустрічаються. У Х'юстона одинадцять поспіль, у Далласа шість поспіль. І в цьому матчі буквально з перших хвилин починає розносити Лука ДОНЧИЧ. Це просто сучасний баскетбольний Пікассо. І це не мої слова, це слова Джейсона Кіда. Лука набирає сьогодні тридцять два очки вже у першій половині. Ось ще одна степбек трьошка від нього залазить. Далі ще одна степбек трьошка, але трошки незвичайна, від щита, я впевнений, він так і хотів влучити. Господарям ж просто необхідно підзавестись, і батя, він же Джейлен Грін, його так вже можна називати, заводить своїх партнерів ось цим слемданком, але заводиться тільки Хале Лука. Каже, ось вам ще один кидочок від щита, якщо не вірите. Насправді, якщо ти класно кидаєш, то від щита ось так з дистанції навчитись кидати не дуже важко. Ну і Маврік знову на плюс двадцять попереду у другій чверті. І гляньте, що далі робить ДОНЧИЧ, залишається менше п'яти секунд на атаку, і ось таким кидком він її закриває. Майже з триочкової дистанції, просто фантастика. Лука набирає сьогодні сорок сім очок, дванадцять підбирань, сім результативних передач, влучає дев'ять триочкових. І може хоча б у четвертій чверті Х'юстон заведуться, була така надія у домашніх вболівальників, але у Маврікс ще є в арсеналі Кайрі Ірвінг, який набирає двадцять чотири, який набирає сім результативних передач, який є просто богом дриблінга. Далі подивіться, який класний епізод, Кайрі на швидкості, але яка зупинка, nice! Ну і в цьому матчі інтриги вже не було, і подивіться, що далі відбувається. Вау! Моніторимо о ел ікс, можливо, там скоро з'явиться Джерсі Дончича, ну а Маврікс піднімаються на п'яту сходинку. Лука, як ти влучив той кидочок на останній секунді володіння з триочкової? Ви знаєте, я не здивований, насправді я просто коли був помолодше, я працював барменом, тому я звик таке робити. Клас, а що змусило тебе зробити ось саме такий кидочок в такому стилі? Ой, на це запитання я не знаю відповіді. Просто, просто було таке відчуття, що зараз залетить. Ну і там, здається, одна секунда на атаку залишалась. Так, одна секунда, але ось здавалося, що ти міг кинути більш такий стандартний кидочок. Ну, я правда не знаю, я просто люблю такі кидочки. Сакраменто Кінгс проти Юти Джаз. Буквально пару тижнів тому Сакраменто були в зоні плей-офф. Сьогодні вже на восьмому місці.
в пару іграх від Лейкерс і дев'ятої сходинки. Плюс немає сьогодні у королів Хертера та Монка, який взагалі, здається, на чотири тижні вилетів, якщо не більше, через травми, але у Юти втрат ще більше. Ні Лаурі Марканена, ні Джона Колінза, ні тобі Кларксона, тому королі вириваються вже на старті, але у Юти є новачок Сенсабо, двадцять два очки від нього, двадцять восьмий пік останнього драфту, і різниця не така й велика. Щоправда, у королів є Сабоніс, сімнадцять очок, одинадцять підбирань, шість асистів. Далі Мюррей також дуже класний снайпер, дає п'ять трьох, двадцять п'ять поінтів та знову ж без ключових гравців молодь Джаз сповнена енергією і нас доганяє. Секстон двадцять два поінти. І знову Сенсабо дуже круто грає, скорочує всього лише до... Та що там, зрівнює рахунок. Але відмітимо, що все це ненадовго, адже Сакраменто дуже швидко оговтались, Харрісон Барнс просто розривати починає у третій чверті, насипає шістнадцять очок за цей відрізок. Далі другорічка Мюррей також не збавляє обертів, знову королі відриваються у другій половині. Там ще Фокс приносить дабл-дабл, двадцять чотири плюс дванадцять асистів. Харрісон Барнс в результаті насипає двадцять чотири. Всього Сакраменто влучають двадцять триочкових із сорока, там навіть Олексій Лень вийшов пограти на дванадцять хвилин, зробив два підбирання, один асист, один блокшот, але аж чотири фоли. Ну і Юта таким чином не перемагала вже більше двох місяців, і з такою грою дуже-дуже навряд чи. Дарон Фокс тим часом ставить крапку, і Сакраменто все так само тримають свою сьому сходинку на заході. Сан-Антоніо Спьорс, Golden State Warriors. Обидві команди мають непоганий такий стрік по три перемоги поспіль, але якщо Сан-Антоніо вже ні за що не борються, то Golden State намагаються забезпечити собі ось цю останню сходинку для проходу у плей-ін, і Карі це прекрасно розуміє, тягне цей колективчик. Йому відповідає Віктор Вембаньяма, звісно, як сказав Дреймонд Грін, дуже добре, що йому доводиться грати проти Вембі саме зараз, а не трошки пізніше, коли його не буде вже в лізі, йому не доведеться грати проти праймового Вембаньями. Сан-Антоніо трішки в лідерах, з іншої сторони Кріс Пол робить вже те, що робить двадцять років, не може йому ніхто завадити, але все одно ГСВ відстають, вони тільки наближаються, одразу ж є відповідь. І все це, можна сказати, Сан-Антоніо роблять без ключових гравців, адже через травми немає сьогодні ні Васела, ні Келдона Джонсона, ні Сохана, але є там люди типу Чеді Османа, Зака Колінса ось якраз, Мамукелашвілі, і ось ці люди тримають лідерство для Сан-Антоніо. Третя чверть. Зазвичай Warriors грають її дуже і дуже сильно, і сьогодні це доводять. Дреймонд Грін, до речі, класний матч, навіть нікого сьогодні не виніс, ну а Карі продовжує насипати здалеку. Хороша трьошка в лоба, пізніше Стеф з підходу три у транзиції, тримайте знову, і ГСВ вже попереду. Пізніше Вембаньяма нарешті помстився ДЖЕКСОНУ-ДЕВІСУ, подивіться, який данчище через нього.
У Вембі сьогодні тридцять два очки, чотири перехоплення, три блокшоти. Щоправда, з іншої сторони Стефа так і не може ніхто спинити. Step-back триочковий заходить. Далі ще один. У Карі сьогодні тридцять три очки з хорошою реалізацією. сім триочкових. Дреймонд Грін дуже класно допомагає, у Дреймонда двадцять один point, одинадцять асистів, шість перехоплень. Сан-Антоніо ж далеко не хочуть відпускати. Чеді Осман скорочує різницю всього лише до мінус двох, але Дреймонд Грін, коли треба, знову підбирання на чужому і прекрасна передача на відкритого Клея Томпсона, той ставить крапку. Неймовірно потрібна і четверта поспіль перемога для Г С В. Торонто Репторс, Філадельфія севентісиксерс. Кайл Лаурі завітав, можна сказати, до своєї батьківщини. Тут пройшло кілька перших сезонів його кар'єри, та і Нік Ньорс, в принципі, тренер Філадельфії, також як вдома, ці двоє виграли місто Торонто титул у дві тисячі дев'ятнадцятому. Тим часом Келлі Убре влучає сьогодні шість триочкових. Убре взагалі видав сьогодні найрезультативніший матч сезону. Далі Кайл Лаурі все-таки дає сьогодні дабл-дабл, одинадцять плюс десять результативних передач. Як класно рухається м'яч у Філадельфії. Баді Хілд, ще один триочковий, у Баді сьогодні тринадцять. І Філа сьогодні грають не тільки без Ембіда, а ще й без Тайріза Максі, який травмований, і вони все одно біжать на двозначну перевагу. Ембід, до речі, вже в легкому режимі тренується. Торонто ж, у свою чергу, ще непогано тримаються. Враховуючи кількість травмованих гравців, там є Гері Трент, який набирає двадцять три очки. Але Філа влучає двадцять три триочкових із відсотком п'ятдесят шість. Це повтор їх рекорду франшизи. Келі Убре дає тридцять два очки, вже там під двадцять поінтів перевага. І знову подивіться, який класний рух м'яча. І Баді Хілд у проході набирає легкі очки, але динозаврики вдома. Вони зловили такий невеличкий кураж, там є Брюсі Браун, який набирає вісімнадцять, там є Келі Оліник, який набирає вісімнадцять плюс одинадцять передач, там є Джордан Нвора, який також набирає дев'ятнадцять і робить різницю всього лише мінус шість. Але як би далі Джордан Нвора не старався, ух ти, як симпатично він злітає, але у Філадельфії ще є Тобайас Харріс, у нього двадцять один, Кемерон Пейн, у нього двадцять чотири. І Філа нарешті все-таки перемагає вперше за останні чотири матчі. Денвер Наггетс проти Клівленд Кевалерс. Наггетс сьогодні знову без Джамала Мюррея, своєї другої зірки. Ну а Нікола вийшов грати навіть із травмою зап'ястя. Це ж наскільки сильно людина хоче закінчити роботу в цьому сезоні і поїхати до своїх конячок. Партнери також допомагають. Кентавіус двадцять два очки, шість із дев'яти здалеку, і пізніше починає вмикатись Ніколка. Дуже рівна гра у нас у першій чверті, бо у відповідь Даріус Гарланд розганяє класну атаку Кевалерс, швидку атаку.
І ось такі швидкі прориви Клівленду допомагають триматись на рівних. Ну і, звісно, Еван Моблі, який додає, у нього двадцять три очки, один промах всього лише. Але, щоправда, ніхто ні у Клівленді, ні взагалі у всій лізі не може спинити денверську ракету, як він сам жартома себе назвав, Ніколу Йокіча. Джокер, як завжди, і скорінг дає, влучає, і передачки роздає. Класний плеймейкінг і ребаундінг також дає, класно підбирає, у нього майже трипл-дабл вже у першій половині. Денвер, звісно, вже за рахунок цього на двозначній перевазі. Вони сьогодні і чудово влучають, і підбирають ще краще. п'ятдесят один двадцять вісім. Перевага за ребаундами. Ну а далі, подивіться, Нікола Йокіч і Аарон Гордон продовжують показувати, що у них взаємодія просто на якомусь іншому космічному рівні. Класний який алеюпчик, ну просто шикарно все зроблено. І статистично Нікола Йокіч видає такий собі черговий день в офісі: двадцять шість очок, вісімнадцять підбирань, шістнадцять асистів, реалізуючи шістдесят один відсоток з гри. Треба радіти, що він грає у наш час, ну і Денвер також гарантували собі місце у плей-офф. Бандо, новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків Джерсі Джа Моранта, цікаві книжки та баскетбольний м'яч. За всіми подробицями скануйте ку ар-код або пірнайте в допис під відео. Ну і власне всім удачі! Вашингтон Візардс, Майамі Хіт. У Майамі в минулому матчі повернувся Джиммі Батлер, і вони просто винесли Портленд в шістдесят очок. І сьогодні знову є одужавші. Це Данкан Робінсон. Подивимось, як буде сьогодні. Террі Розір і Бем Адебайо кошмарять захист Вашингтона на початку. Ну а Візардс сьогодні дуже не вистачає Кайла Кузми, тому тут віддуваються Дені Авдія та Джордан Пул. У Дені сьогодні п'ятнадцять очок, дев'ять підбирань. Джордан Пул набирає двадцять два, плюс вісім асистів. Досить рівно у нас гра протягом першої половини, але далі Бем просто розвалює фарбу, не помічає там супротиву. Пізніше Джиммі Батлер збирає на собі увесь захист. Хороша скидочка на Террі Розіра, і Скері Террі дає двадцять очок вже до перерви. Ось і перша відчутна перевага для Майамі. Так, не плюс шістдесят, звісно, але нарешті вони вмикають свій захист. І Вашингтону дуже складно проти нього працювати. Хіт починають нарешті відриватись. Джиммі Батлер робить плюс п'ятнадцять із плюс тринадцять симпатичним фейдевейчиком середньої дистанції. Далі Террі Розір. Хороший прохід до кошика, у нього двадцять сім, хороша реалізація, класно влучає. Джиммі Батлер дає сьогодні сімнадцять плюс вісім підбирань, Бем Адебайо дає двадцять два плюс дев'ять підбирань, майже дабл-дабл. І таким чином Майамі всього лише у півгри від Індіани та шостої сходинки, а найцікавіше, що наступні три з чотирьох матчів у них будуть проти прямих конкурентів за позицію на сході.
Нью-Йорк Нікс проти Оклахома Сіті Тандер. Команди із топ чотири своїх конференцій. Перемога не завадить ні тим, ні тим. І почнемо ми із мікродуелі бігменів. Айзе Хартенштайн. Класний putback через новачка. У Айзеї сьогодні сімнадцять очок, дванадцять підбирань. Че також у відповідь непогано данкує. Пізніше вмикаються два скорінг-лідери цього матчу. З одного боку це Джейлен Уільямс, ну а з іншого боку це Джейлен Брансон. Ось так у нас сьогодні запалюють два Джейлени. Нікс трішечки, але в лідерах. Щоправда, ще перед матчем хороші новини прилетіли для Оклахоми Сіті Тандер. Шей Гілджес Александр повертається у них до складу. Дає сьогодні дев'ятнадцять поінтів. Так, не найкращий матч, але нормальний, як для першого матчу після травми. Шикарні ж цифри видає Джейлен Уільямс. Ну а далі вмикається Брансон з передачі Дівінченцо. Класно трьошка заходить. Далі з дриблінга ще одна трьошка від Брансона. У нього сьогодні тридцять очок, сім асистів. Дівінченцо вже робить плюс десять для своєї команди. Нікс починають відриватись, щоправда. З іншої сторони, поки Шей не у формі, багато персонажів могли взяти на себе. І сьогодні це був Джейлен Уільямс. Класно розбирається у фарбі. Хороший данк, у нього тридцять три очки, вісім передач, всього лише чотири промахи з гри. Плюс відмітимо Джоша Гіді, у якого три трипл-дабла за кар'єру, і всі три проти Нікс, якраз третій сьогодні, шістнадцять поінтів, тринадцять підбирань, дванадцять передач. І ось на цьому всьому welcome to clutch. Джейлен Брансон три з половиною хвилини до кінця виводить свою команду вперед з дальньої дистанції. Джейлен Уільямс відповідає дуже холоднокровною трьошкою. І тепер Оклахома попереду, ми з вами вже в самісіньку кінцівку. Джейлен Брансон працює у проході. Вау! Виводить свою команду вперед, здивований, що немає фолу. Мінус один таким чином для Оклахоми, залишається менше п'яти секунд. Шей Гілджес Александр, коли треба, все-таки влучає. Дає своїй команді лідерство і ще є півтори секунди на відповідь. Брансон, Брансон складнючий середній, ні. Цього часу все-таки було замало, ну а Оклахома цією перемогою забезпечує собі місце у плей-офф. Друзі, на цьому дякую всім, хто підтримує донатами канал Гейм Севен. Кожному із вас відбив віртуальну п'ятюньку. Усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!